Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже з нами. Пане Тарасе, мої шанування, вітаю.
Так, доброго дня.
Чи впоралася Служба безпеки зі своїми завданнями до та на початку повномасштабного вторгнення? Я думаю, що це запитання буде чи не основним неодноразово і в різних політичних ток-шоу, і в різних етерах, але хотів би поставити його вам на початку нашої розмови. Безумовно, там таємниць всіх не знаємо, аналізувати ми можемо лише те, що відбувалося, те, що було в публічному просторові. Тож, будь ласка, ваші думки.
Ну, дивіться, цей період після нападу ес бе у зустрілася з одним керівником, а тепер у нас інший керівник, це пан Малюк, якого нещодавно був затверджений конституційною більшістю голосів, і Зеленський його особисто представив керівному складу. Ну, в принципі, якщо прочитати стрічку новин, те, що ми бачимо публічно, то Служба безпеки, ну, ми бачимо якісно зовсім іншу роботу, ніж за попередні роки. Тобто ми бачимо, як раніше недоторкані керівники Московського патріархату починають отримувати строки, так, їх починають переслідувати за антиукраїнську діяльність, точніше не переслідувати, налагоджена нарешті робота щодо контррозвідувальної діяльності. Сідають на великі строки коригувальники, колаборанти. Ледь не щотижня ми бачимо вже вироки конкретні по десять-п'ятнадцять років. Ось останні сьогодні буквально я бачу це повідомлення про те, що в Очакові, нагадаю, це Миколаївська область, портове місто, винайшли глибоко законспіровану людину, яка координувала свою діяльність з Главним розвідувальним управлінням Російської Федерації з метою захоплення цього стратегічно важливого міста. Тобто, в принципі, це, ну, ну, в даному випадку можна говорити про якісно нову роботу і те, що вона налагоджена. Принаймні, якщо от дивитися, десь чотири місяці тому були опитування КМІСу стосовно органів влади, а кому люди довіряють, звичайно, що на першому місці у нас армія, це дев'яносто шість відсотків, на другому місці у нас зараз ес бе у шістдесят відсотків. Інші органи влади, на жаль, до цього не дотягують. І тому тут, звичайно, роботи ще дуже багато, багато непублічної роботи, про яке ес бе у, звичайно, говорити не буде, тому що вже обрана е, тактика е, і публічна комунікація Мосаду. Е, ми не підтверджуємо та не спростовуємо, що відбувається. Там прилетіло щось в Мачулищах, mm-hmm. якийсь там дрон. Ми це не спростовуємо і не підтверджуємо. Але чомусь ці люди передали саме нам ці відеозаписи. Якимось дивним чином вони опинилися саме у нас. Як, ми не знаємо.
Тобто очищення системи ес бе у, можна сказати, триває. Як перестановки, зокрема призначення Василя Малюка, повпливали на роботу цього органу? І, як ви слушно зауважили, що не так давно якраз таки пана Малюка призначили, він був виконуюч, тимчасовим виконуючим обов'язки голови ес бе у, якщо я не помиляюся, з липня вісімнадцятого, ще вісімнадцятого липня, даруйте, дві тисячі двадцять другого року. Чому так відтерміновували призначення? Чи тут були якісь, ну, досить такі очевидні якісь моменти?
Ну, я не виключаю, що Зеленський, це його парафія, тому що він призначає голову Служби безпеки, ну, хотів бачити, як людина працює, тим більше, в принципі, бекграунд у пана Малюка достатньо вагомий. Він особисто брав участь в звільненні Гостомеля, потім сам особисто брав участь в затриманні, в тому числі тих недобросовісних робітників ес бе у, як пана Кулініча, який очолював ес бе у Криму, так, і який фактично здав, ну, брав участь в здачі Херсону, в тому числі і Херсонської області. Дивився на роботу, коли зрозумів, що ця людина виконує завдання, які перед ним поставлені, і на ці на неї можна покластися, ну, відповідно, думаю, було ухвалено рішення, що його можна призначати повноцінним керівником. Ну, в принципі, там багато є критики теж до Зеленського у нас, так, але якщо говорити відверто, ну, наприклад, пана Залужного призначив Зеленський. Міністра оборони нового, там при всіх там зауваженнях, незауважених, але я вважаю, він порається зі своєю роботою, теж був призначений за безпосередньо Зеленським. Тобто, ну, принаймні, по силовій вертикалі є дуже вдалі рішення. Інші рішення, подивимось, звичайно, що є там питання, але принаймні по тих, які відповідають за безпеку, ми бачимо достатньо бойових, активних людей.
Низка звільнень, які відбулися напередодні, заступника голови ес бе у, начальника департаменту господарського забезпечення, начальника департаменту охорони державної таємниці і ліцензування. Це свідчення, що новий очільник відомства формує вже власну команду. І я б хотів би тут згадати, що ми до повномасштабного вторгнення Російської Федерації неодноразово з вами спілкувалися на тему доречності і важливості реформування Служби безпеки як структури. То, можливо, цей процес ось зараз і відбувається за рахунок таких звільнень і нових призначень.
Ну, звичайно, тому що в будь-якому, ну, я думаю, чому там вже йдуть зміни, тому що коли ти вже повноцінний керівник, а не Т Р О, там, да, це тимчасово виконуючий обов'язки Т В О, так, звичайно, що ти маєш менше повноважень і менше авторитету в самій структурі, тому що от такі е, середня ланка зазвичай на це дивиться на тебе як на, ну, ти сьогодні ти є, а завтра тебе немає. Коли в тебе вже є повноваження, ти починаєш братися за формування кінця цієї структури, своєї команди, ті люди, які ти вважаєш, що не виконують ці поставлені перед ними завдання, ти вже можеш їх звільняти. Щодо реформування, ну, фактично у нас і армія, і ес бе у, воно формується те, що називається з колес. Тобто спеціальні служби вчаться працювати за західними лекалами, як і армія в тому числі. І, відповідно, формування воно вже іде ось таким ось чином. І, ну, завжди в будь-якому формуванні і реформуванні будь-якої структури головне, ну, одне з головних – це лідерство. Тобто особистий досвід, лідерство конкретного керівника, який показує, як потрібно працювати. Тому що якщо керівник не дає прикладом, в тому числі своєю біографією, то, то і структура не буде працювати відповідним чином. Ну, принаймні так у нас побудована, на жаль, наша країна, але сподіваємося, що це буде наповнене новими людьми, які вже не знизять планку ес бе у в майбутньому.
А наскільки важливі і впливові, на вашу думку, ці посади середньої ланки, про яку ми згадували, ось ви слушно зауважили, так? Ну, важливо, аби лідера поважали, він мав відповідну амплітуду своїх можливостей, згідно зі своїми, звичайно, повноваженнями. Але якщо гідний лідер без належних виконавців, да, якщо ми беремо там таку архітектуру будь-якої структури, то чи буде така структура працювати?
Угу. Ну, судячи з того, що зараз відбувається, ну, принаймні ми бачимо, що разючі відмінності між тим, що було до та після, це раз. А далі то вже питання до особистих лідерських якостей, які може застосувати пан Малюк. В принципі, можна бачити, що вони у нього є, а далі все, ну, знаєте, як знаєте, така приказка є е, в менеджменті, не тільки, це не тільки стосується е, силових структур, а будь-якого менеджера. Тобто е, керівник підбирає собі людей е, приблизно свого рівня. Якщо малий рівень у людини, ну він просто ніякий, то він і ніяких людей буде собі підбирати. Тому більш посередніх, які не будуть йому заважати, зайвий раз не навантажувати роботу і так далі. А коли керівник ініціативний, так, має в тому числі бойовий досвід, то на таку, така людина і підтягує до себе людей, які а, відповідним чином будуть діяти, які мають зовсім іншу кваліфікацію, зовсім іншу етику, що тут головне, тому що ес бе у, теж підрозділи ес бе у воюють на фронті, і, звичайно, що втрачають друзів, побратимів своїх, і приходять, зараз йдуть взагалі великі зміни тектонічні в армії і в спеціальних службах, оскільки приходять люди, які виконують зовсім інший функціонал, ніж у мирний час. А це потребує ініціативність, впевненість в собі, наполегливість, системність, тобто ті якості, які потрібні будь-якій силовій структурі.
Хто, на вашу думку, з високопосадовців за час повномасштабної війни зміцнив свої позиції, що могло цьому посприяти, а хто, навпаки, втратив? Як і в контексті політичному, так і в підтримці безпосередньо українців?
Ну, звичайно, що якщо говорити про політичні постаті, то, звичайно, зараз народ гуртується навколо президента. То є і зрозуміла емоційна реакція на людей на війну навколо головнокомандуючого лідера, формувати підтримку, так, ну, таку, якщо говорити про політичних лідерів. З військової точки зору, звичайно, це Залужний, який є людиною, якій люди довіряють, про які знають, так? Вот, ось, а все інше, ті, ті, що безпосередньо не мають стосунків з до військової справи, ну тут же пан Малюк, в тому числі Буданов, так, який активно теж, вже це зовсім інший напрямок, військова розвідка, це трохи інша специфіка. Оці люди, звичайно, зараз на слуху, це люди, які безпосередньо боронять країну, якщо говорити про постаті, от, і про які зараз можна чути.
Чий голос, скажімо, або думку чи думки у коридорах Офісу президента нині ми можемо вважати найвпливовішим? Хто з кого з тих персон і медійних персон, а можливо, когось виокремити з поза медіа, хто не так часто з'являється в ЗМІ, все-таки має свій вплив, вагу на ті чи інші процеси?
Ну, я думаю, що великий вплив має, звичайно, голова адміністрації президента пан Єрмак, так? І він, я думаю, головний диспетчер і права рука президента, який комунікує в тому числі з, зі всіма там силовими структурами і з цивільними структурами, і через нього йде реалізація політики президента. А ось, якщо говорити, він не так часто з'являється в медіа, але з'являється. І це, я думаю, що основний такий диспетчер, який забезпечує працездатність, ну, ну не тільки апарату безпосередньо президента, тому що у нас все рівно йде централізація влади, тому що у нас є ставка Верховного головнокомандуючого, і навіть прем'єр-міністр і міністри цивільні, вони змушені вже працювати в рамках воєнної логіки і відповідно до тих завдань, які ставить в першу чергу головнокомандувач, Залужний, Міністерство оборони, ну і так далі.
Неодноразово теж під час наших з вами спілкувань ми згадували роботу Національного антикорупційного бюро, то теж хотів би згадати, зокрема, інформаційний привід безпосередньо для цього є. Кабмін призначив нового директора НАБУ. Ваша оцінка тому процесові добору кандидатів, коротко, можливо, про самого вже нового очільника НАБУ, ну і, можливо, вже таке затерте, як кажуть, до дірок запитання, але в чому ж тепер нам, як оцінювати якість роботи і нового директора, і безпосередньо самого антикорупційного бюро?
Ну, дивіться, у нас взагалі помилкове ставлення до роботи всіх силових органів, які ведуть якісь справи. У нас, на жаль, у людей завжди таке ставлення, що обов'язково повинні бути посадки. Ну, це так не працює за силові органи в всьому світі. Силові органи там є, повинні бути чіткі, зрозумілі критерії. Кількість справ, які, на які запитані, наприклад, на проведення негласних дій, наприклад. Далі, скільки справ порушених кримінальних за результатами цих дослідчих фактично перевірок. Далі, кількість справ в відсотках, скільки дійшло до суду, так? Далі, кількість справ, які е, е, закінчились вироком в першій інстанції, і головне, кількість справ, які е, були повернуті е, апеляцію. Тому що е, у нас все ж таки, якщо ми хочемо будувати правову державу, ми виходимо з того, що провину кожної людини потрібно доводити, а доводити потрібно достатньо довго. На жаль, в нашій країні люблять швидкі, швидкі слідчі дії, а так не буває в реальному житті. Ну, наприклад, всім відомо зараз, пам'ятаєте, справа пана Насірова. Скільки вона вже років тягнеться, але вона зараз добігає до якогось логічного кінця.
Угу.
Не виключено, що це буде перший високопосадовець нашої країни, який отримує відповідний вирок. Тобто у нас ще ніколи голову податкової адміністрації, ну, не саджали. Якщо там буде доведена провина, якщо він отримує реальний строк, це найбільш високопосадовець. А це дуже важливо, тому що коли високопосадовці будуть бачити, що їх все ж таки починають саджати, вони будуть дуже обережно ставитись до багатьох речей. І тут роль НАБУ, воно дуже важливо, тому що вони повинні бути, ну, не обов'язково залежати від керівника. Знаєте, все ж таки головне, щоб працювала інституція. Якщо інституція працює, працює незалежно від хто там призначений, це вже ознака якості. У нас нещодавно був це призначений голова САПу, тобто спеціальної спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми бачимо, дуже пожвавилось багато справ.
Угу.
Багато справ, які там є вироки вже конкретні і так далі. Ну, в принципі, я так спостерігаю за рівнем навіть справ, я так, як людина з юридичної освіти, читаю все ж таки кримінальні справи, там фабули принаймні. Тобто, ну, можна сказати, що якість у них на достатньо високому рівні. Тобто, якщо раніше були якісь питання до того, як порушувалась справа, потім вони закривались і так далі, то зараз, я скажу, ну, на достатньо високому рівні вони вже почали працювати. І сподіваюся, що новий голова НАБУ буде підтримувати такий же самий темп.
Дякую, пане Тарасе, за участь в нашому етері. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.